Напад на подружжя підприємців був скоєний саме у цьому дворі на вулиці Миру. тридцятисемирічний чоловік разом з двадцятисемирічною дружиною поверталися з роботи. Вони є співвласниками однієї з кальянних у центрі міста. Працювали до останнього клієнта. Сюди потрапили вже близько третьої ночі. Один нападник наздогнав їх ззаду. Ще двоє в масках вибігли з під'їзду. Підприємців побили, заштовхнули в їх же власну автівку і вивезли до лісу.
Ні, не чув.
Да я не знаю, я даже дома не был.
Чули ми.
Я живу на этой стороне, а, а они на этой стороне. Я ничего не.
Не чули ніякого, ні криків, нічого.
В оце урочище злочинці вивезли підприємців. Тут зняли з них золоті прикраси, відібрали мобільні телефони, ключі від квартири, автівки. На ній повернулися до їхньої домівки, де вкрали п'ятсот доларів США.
І забрали автомобіль. Зараз автомобіль знайдений, злочин розслідується, відомості внесено в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, проводиться перевірка.
Автівку підприємців злочинці кинули у міському парку. Після нападу жінка-підприємниця потрапила до лікарні. У відділенні розмовляти з нами не схотіли. Керівника ж лікарні ми зустріли в обласній раді.
Струс головного мозку і забій м'яких тканин, обличчя, тіла. На сьогодні стан середньої важкості.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.